Всім привіт! Тема карми. Роздуми. Роздуми щодо дуже цікавих таких моментів, які експериментували на розстановках в Аліканте. І був такий випадок, Людочка нуль два нуль три, привіт. Коли жіночка, звичайно, не могла ніяк прийняти смерть свого брата. І коли вона почала розповідати, який був між ними контакт, вона розповідала, що він не, не встиг про щось подумати, вона вже відчувала його. Вона відчувала його смуток, його радість. Це було настільки дивовижно. Це, знаєте, ми маємо братів, сестер, але це саме той контакт, який, певно, буває раз <laughs> на сотні життів. Ми так відчуваємо. Таке враження, як то наша інша половинка друга. Ми розуміємо, ми знаємо наперед, про що думає людина, чого вона бажає. І вона розповідала такі речі, що, звичайно, аж мурашки по шкірі, і не розумілося, а, а чи це так буває. Маліская, привіт. Тобто, такі душі, напевно, я тільки чула за ті душі, коли народжуються двойняшки. Це коли ти і не можеш бути без цих людей. Ірина Сапіга, чотири, привіт. І коли ти розумієш, що і тобі і сумно, і тобі безрадісно, коли цієї людини немає поруч, і ти розумієш, що кожний подих ти б розділила з цією людиною. І це саме ми говоримо поки за братів і сестер. Так от, звичайно, логічно це прийняти дуже важко. Тобто, ти кожну хвилину відчуваєш, що ти не одна, ти наповнена, з тобою поруч та людина, яка тебе завжди зрозуміє краще, чим хтось із твоєї сім'ї чи з оточуючих. І така людина рідкісна, вона уходить. А, ну, якщо не розумієш цього моменту, думаєш, ну, таке життя, так буває, рано чи пізно ми підемо. А цю біль людина ніяк не може пережити, вона ніяк не може прийняти. І біль настільки нестерпна, що вона не припиняється, тільки розростається.
Саме цікаво був той момент, коли на розстановках нас відкидає на прошле життя, і коли брат живе, а ця сестра в цьому житті, вона уходить. І коли вона уходить, вона каже, так спокійно, нічого страшного, ми зустрінемося в іншому <laughs> житті. Навіщо так перейматися, це все так нормально. А я саме е, робила, е, репрезентувала цього брата, і в мене була, був такий відчай, і я кажу, як, як це, як це нормально? Я не можу, це я відчула ту безвихідь, той відчай, ту самотність, яку просто не пережити. Це, це дуже цікаво. Цікаво те, що коли йде ситуація, і ти не відчуваєш емоцій, це просто ситуація. Но коли включаються емоції, коли е, задівається твоє серце, Єленочка Кириченко, привіт, тисячу років тебе не чула і не бачила. Оце вже зовсім інше, зовсім інше. І в цьому житті так сталося, що він раніше пішов, і це знову програвалося. Я пішла в іншому житті, а в цьому житті ти перший пішов. Ну це просто розуміння матриці, розуміння безкінечного такого е, циркулювання, яке ніколи не припиняється. І завжди він, привіт, сонце, і завжди він, е, оце колесо сансари, воно крутиться і нема цьому зупину. Добре, ситуація зрозуміла. Але прикол в тому, я розумію, коли я відчула цей відчай, я тепер розуміла е, цю сестру, яка не могла ніяк прийняти смерть свого брата. І провідник, тобто людина, яка робить розстановки, вона відповідну мить говорить, в якийсь момент ви взяли, ваші душі взяли відповідальність на себе і почали перероджуватися, взявши обітницю пережити смерть один одного. Але ж ви повинні розуміти, що між ними зв'язок неабиякий, там любов неабияка, вона рідкісна, вона наповнена, вона сильна, потужна. Ця любов, яка надихає, яка дає мотор, яка дає сенс життю, дає опору. І тут за одну мить е, ця любов уходить. Але чому так? І вона каже, В якійсь попередній житті ви експериментували, якщо це можна так сказати, я думаю, що так, що забирали життя у тих пар, у тих закоханих, у тих людей сімейних, того ж брата і сестри, просто забирали житті, ви позбавляли життя одне із них або обох. І ваші душі прийшли до висновку, щоб експериментувати оту втрату, ту біль забраних життів. Але ми настільки забуваємо, що ми в матриці, ми настільки е, безкінечно сумуємо і страждаємо, не відпускаємо цю біль, цю втрату, що ми перетягуємо з одного життя в інше, і так воно безкінечно <laughs> повторюється. Ну, це, знаєте, такі, в таку секунду якось воно витрезвляє, воно, е, е, от це розуміння, звідки пішла, е, пішов цей рух, да, пішов, пішов цей зв'язок, ти усвідомлюєш, що колись накоїв, а в цьому житті е, ти відчуваєш, що ти завдав комусь, іншій людині. Валентина, триста двадцять п'ять, привіт. І це настільки потужно, це настільки е, глибоко. І я розумію, що усвідомлення, усвідомлення цих моментів, воно дає нам силу, розуміння, що треба зупинити цю гру, цю біль, а, щоб просто мати змогу жити в наступному житті а, без цієї болі, з розумінням, що ось так ми працюємо, так нас зроблено, на жаль. Ну, напевно, на жаль, тому що, як на мене, дуже багато страждань. Як на мене. Тому, на жаль. Ем, я розумію і придивляюся зараз, розумію, як працює колесо сансари. А, коли людина дуже гарна, е, знаєте, є люди, ем, які відчайдушно борються за справедливість, е, спасають тваринок, вони покладають своє життя. Ем, коли це такий, це не просто захоплення, а покладають все життя на, на ці справи. Я розумію, що в прошлих життях вони робили абсолютно навпаки. <laughs> Тому чим більше відчайдушності, тим, тим більше розумієш, яка був, який був рівень накопичених справ. От саме я за це хотіла поговорити трішечки, зробити такий висновок, дати розуміння справ і, напевно, взяти на себе відповідальність. Савоя Стела, привіт, моє сонечко.
Зірочка така гарнюня. Обов'язково взяти на себе відповідальність за вчинені справи. Так, ми їх не пам'ятаємо, але це те, що ми не пам'ятаємо, не забирає від нас відповідальності. І також розуміння, чим більше, певно, був причинене шкоди й болі, чим глибше, тим люди в інших перевтіленнях, вони прагнуть серцем виправити цю біль. Тому, певно, всьому є своє місце, має бути так, як має бути, тому що гарні люди, вони, певно, мали свої шляхи, свої уроки. Гринєвич, привіт. Галюнчик, привіт. Тому, певно, єдине, що ми можемо зробити, це просто, як дорослі люди, взяти відповідальність, Лідочка, привіт, сонечко, за свої вчинки, за свою, за своє життя. І неважливо, що ми його не пам'ятаємо, бути дорослими, прийняти, що ми зробили, і жити далі. Інакше воно не буде працювати, інакше ми просто будемо цю ношу тягнути і в цьому житті, а саме найсумніше, що ми цю ношу будемо перетягувати в інше життя. А це, певно, не саме таке, напевно, саме такий великий смуток. Людочка Шепелєвич, привіт. Чому смуток? Тому що і в цьому житті ми не живемо, ми страждаємо. А саме таке найболючіше те, що ми ще і переходимо на інше життя і тягнемо все на себе. Людочка, привіт. Кажи, чи ти просишся вийти в ефір, тому що в мене пише, що ти нажимаєш кнопочку на вийти в ефір. Якщо так, підтвердь мені. Якщо є у вас питання, дівчата, хлопчики, питайте, будь ласка, якщо вам зрозуміло, на жаль, я вже проговорила з самого початку, про що я, яку тему хотіла підняти. Галюнчик, і моє також шануваннячко тобі. Якщо є питання, задавайте, я спробую відповісти. Якщо ні, <laughs> якщо ні, будемо зустрічатися іще іншим разом. Просто подумайте, що вас тривожить, які у вас, можливо, є випадки, де у вас є якісь сумніви.
Пишіть і спробую вам відповісти, дати відповідь. Не завжди, я ще одне хочу зазначити, не завжди воно працює тільки отак однобоко. Ми колись зробили. Дякую, добре, Лідочка, я обов'язково збережу ефір. А в цьому, а в цьому житті нам прилітає. Не завжди так. В мене, наприклад, мій особистий випадок, я вам озвучу, тому що коли в мене була консультація, і я запитувала, кажу, ем, я відчувала, що в прошлому житті щось я там наробила, чи щось було, а в цьому житті йде виправлення. І кажу, що я такого наробила в прошлому? І мені кажуть, ні, це душа. Душа захотіла поекспериментувати, щоб її вбили. Ну, наприклад, не душу вбили, щоб, наприклад, фізичне втілення. От мені так закрутілось моїй душі, щоб в прошлому житті відчути, пережити вбивство. Так, мене вбили. А в цьому житті ця людина, яка мене вбила, в цьому житті вона мене спасла. Але ж прикол ще в тому, щоб мене спасти, я мала захворіти на рак, і ця людина дійсно мене спасла. Отак ми граємось. Я так розумію, коли ми там на хмаринках катаємось собі, нам так гарно, весело, ми відчуваємо свою потужність, що таке враження, що ми з усім справимось. А от коли ми вже попадаємо в фізичне втілення, де в нас немає сили, теї енергетики душі, які все по, все по силі, там нема обмежень, а в нас забирають абсолютно все, навіть пам'ять, то <laughs> розумієш, що не так все радісно і немає тієї сили, щоб це все пережити. Інколи впадаєш у відчай. Мілінчук, Вікулечка, привіт, Вікторія. От, такі справи. Тому я хочу сказати одне, що так, ми вміємо бавитись, <laughs> так, нам здається, це все весело. І саме сумне те, що ми дуже швидко забуваємо. Ми дуже швидко забуваємо, що ми тут безсилі. Я зрозуміла це, коли я відчула свого, ну, якщо можна сказати, тотема, так, свого духа шамана. Я розумію, що я була в якомусь із житті цим шаманом. Це ціла історія окрема. І він на якийсь момент дав свою силу, як дають тотеми, між іншим. Я знаю, я відчула не раз, як вони працюють, ці енергії. І ви знаєте, коли <laughs> цей шаман ввійшов в мій фізичний стан, Це був шок, це нічого не сказати, тому що, як звичайно, я йшла по дорозі, але в мене таке було враження, що під важкістю моїх кроків, моїх ніг вгинається земля на фізиці, розумієте? Тобто така влада, володіння цими енергіями, енергія настільки потужна, сильна, і від цієї сили таке, таке було відчуття, що земля прогинається. І я тоді зрозуміла, що все одно, на жаль, ми забуваємо, наскільки нам важко в фізичному втіленні і наскільки ми потужні, коли ми проживаємо в тих світах перед втіленням, якщо можна так назвати, тому що їх багато. Це, звичайно, різні місцини, залежно від того, якого рівня душа. А, тому <laughs> мені абсолютно не дивно, чому ми нахапаємось, як жаба мулу, якщо можна так сказати. Ем, хочемо все прожити, все розгребсти. Е, і коли так навалюємо на себе, потім просто е, важко і піднятися, і важко прожити це життя. На жаль. Ну, є різні плани. Е, звичайно, ми не самі проживаємо це життя, ми домовляємося з іншими душами. Це цілі команди, зустрічаємо людей, які нас підтримують, як не словом, порадою, і як допомагають не тільки матеріально, а особливо допомагають словом, направляють, пояснюють і підтримують, і розуміють, що завдяки от цим планам цих душ набагато легше крокувати. І є надія просто <laughs> справитися <laughs> з тими задачами, які набрала душа. Дуже приємно було з вами бути. Дівчатка, я бачу вас, і Людочка, Ліда, і Вікторія, якщо Галюнчик, ти з нами. Це дуже приємно. Я вас обожнюю, ви знаєте. Ви всі неймовірні, ви всі особистості. Ви такі класні. Я б дуже хотіла єдине, щоб ви себе бачили і відчували свої енергії. Тому що в мене було просто, як вам сказати, це подарунок вищих світів, тому що і Ліда, і Вікторія, я знаю ваші енергії через тотемів. Вам передати не можу. Це така насолода. І я б тільки б хотіла, щоб ви теж відчували свої енергії, наскільки вони незвичайно красиві.
І дівчатка, які, яким я, я за Ліду кажу, за Галінчик, я ваші енергії не малювала, але я була в вашому полі, і я можу сказати те ж саме. Ви просто чудові, неймовірні і дуже красиві. Ваші енергії просто, просто чудові. У мене слів, мені дуже важко підібрати слова. Усім вам гарного вечора. Запитуйте, будь ласка, якщо у вас є питання. Обіймаю вас усіх і до нових зустрічей. Всім пока.